Знаєте, важкі часи не такі вже й важкі, якщо біля вас є той, який здатний вас підтримати. Слухай, Елімелех, куди саме ми плануємо йти?
В нашій країні дуже великий голод.
Я це знаю.
Я чув, що в сусідній країні трішки краще з їжею, тому ми направляємось туди.
Тато, я вже стомився, хочу їсти.
Я розумію, сини, що зараз дорога не з простих, але в цей час нам потрібно економити їжу.
Тату, а Бог нас любить?
Так, звичайно. А чому ти питаєш?
Чому тоді Бог допускає голод?
Розумієш, сину, Бог він є добрий батько. Він, як і кожен тато, хоче, щоб ним цінували його діти.
Такі, як ми?
Так, такі, як і ви. Він і так нам дарує воду, повітря, а саме цінне – життя. Але, на жаль, люди не цінують тим, що отримали просто так. Тому іноді він може нам дещо не дати, щоб ми зрозуміли, що все залежить від нього. Ну що, дійдемо?
Так, бувають важкі часи, ситуації, але найважче – це втратити свою підтримку. Елімелех, тут дуже небезпечно, давай краще обійдемо.
Так, давай обійдемо.
Ох, мої рідні, настав час розлуки. Ідіть до свого народу, а я до свого. Нема мені потіхи в цьому краї.
Ні, ми підемо з вами, тому що нам теж важко.
Ні, дочки мої, вертайтеся. Навіщо вам йти за мною? Немає в мене більше ні чоловіка, ні синів. Мені значно гірше. Навіщо вам йти за мною? Я не хочу, щоб ви все життя були вдовою. Ось Орпа пішла і ти іди до свого народу.
Ні, Ноомі, не заставляй мене йти, бо куди ти підеш, туди і я піду. Де ти житимеш, там і я житиму. Твій народ буде моїм народом, твій Бог буде моїм Богом. Дозволь мені допомогти в важкий для нас час.
Але, Рут, в мене більше немає ні чоловіка, ні синів. Вернися, можливо, ти там собі знайдеш чоловіка.
Ноомі, навіть якщо я знайду собі чоловіка, як я зможу жити, знаючи, що ви залишились зовсім без підтримки? Дозвольте допомогти вам.
Дивіться, це Ноомі?
Не звіть мене більше Ноомі, звіть мене Мара, бо велику втрату я пережила, мала синів та чоловіка, та порожньою вернув мене Господь.
Слухай, Наомі, я чула, що на полі можна збирати колосня після жнців. Може, я піду зірву і принесу сюди, і ми приготуємо їсти.
Хай Бог благословить тебе за твою доброту. Йди.
Господь з вами.
Да поблагословить тебе Господь.
А чия це дівчина? Я її раніше ніколи не бачив.
Дівчина ця з чужих країв. Ще недавно вона повернулася з невісткою своєю, Ноомі. Як померли її сини, то вона завжди була біля неї. І ось прийшла зібрати пшеницю на їжу собі та Ноомі.
Ото чуєш, дочко моя, не ходи збирати на інші поля, залишайся тут до кінця жнив. Я наказав своїм слугам, щоб вони не займали тебе, а якщо захочеш пити, скажи їм і напоять тебе.
Чому я знайшла милість в очах твоїх, якщо я чужа?
Мені розповіли, що ти зробила для своєї свекрухи після смерті її чоловіка та близьких. Ти залишила свій край, там, де народилась, і свою рідню, щоб йти за нею і бути її підтримкою. Це сильний вчинок. Не кожен готовий пожертвувати своїми бажаннями ради когось.
Нехай я знайду милість в очах твоїх, але я навіть не одна з невільниць твоїх.
Ноомі – одна з моїх далеких родичів. Ти дуже співчутлива, Рут. Мені це подобається.
Де ти була сьогодні і де ти робила? Хай буде благословений той, хто прийняв тебе.
Ім'я того чоловіка, в якого я робила сьогодні, Боаз. Він дуже добра людина.
О, близький нам той чоловік, він із моїх далеких родичів.
Він також сказав: пристань до моїх слуг, аж поки не кінчаться мої жнива.
Мені здається, що ти йому сподобалася. Хто знає, можливо, через цього чоловіка, бо хоче благословити тебе за те, що ти зробила для мене.
Два, три.
Господь з вами.
Та поблагословить тебе Бог.
А чия це дівчина? Я її.
Це. А.
Нічого. Ще раз. Два, три.
Слухай, Наомі. Та бо я забула слова. Чекай.